Уяви собі світ, у якому усе не більше, ніж код. Дерева, повітря, твої думки, навіть ти сам. А що, як наш всесвіт не реальний, а віртуальний? Чи можливо, що ми живемо в комп'ютерній симуляції? І головне, чи можемо ми з неї вийти? Сьогодні ми поринемо в одну з найпровокаційніших ідей сучасної науки, філософії та культури – теорію симульованого всесвіту. Ідея, що наш світ може бути ілюзією, не нова. Ще в IV столітті до нашої ери філософ Платон запропонував свою знамениту алегорію печери. Люди сидять у печері, прикувані до стіни, і все, що вони бачать, це тіні на цій стіні. Але ці тіні лише відбиття справжнього світу, який вони ніколи не бачили. Схожі ідеї з'являються в індуїзмі, концепція Майї, великої ілюзії, буддизмі та навіть у деяких течіях християнства. Та справжній переворот стався у ХХ столітті. У 2003 році шведський філософ Нік Бостром із Оксфордського університету опублікував наукову працю з назвою «Чи живемо ми в комп'ютерній симуляції?». Він запропонував три варіанти. Жодна цивілізація не доживає до технологічного рівня, коли зможе симулювати Всесвіт. Ті, хто досяг такого рівня, не зацікавлені у симуляції предків, тобто нас. Ми майже напевно живемо в симуляції. За словами Бострома, якщо можливість створити симульований світ технічно існує, то у майбутньому з'являються мільярди симуляцій. А отже шанс, що ми в оригіналі, мізерно малий. Розвиток відеоігр та віртуальної реальності. Пригадай, якими були комп'ютерні ігри 30 років тому, і подивись на сучасні VR-світи. Тепер уяви, якими вони будуть через 500 років. Можливо, симуляція вже досягла рівня реального життя. Частинки змінюють свою поведінку. Коли ми на них дивимось, експеримент з подвійною щілиною, це схоже на оптимізацію графіки в іграх. Коли ми не дивимось, система не витрачає ресурси. Фізичні закони Всесвіту, точні рівняння. Деякі вчені вважають, що реальність шита з коду, з інформації. Фізик Джеймс Гейт виявив в рівняннях теорії струн код, подібний до комп'ютерного. Як це змінює все? Світ штучний, створений кимось розумним. Ми персонажі в симульованій реальності. Закони фізики лише встановлені параметри гри. Історія могла бути перезаписана або змодельована. Це як матриця, тільки без зеленого коду навколо. Хто тоді гравець? Це одне з найважчих питань. Можливо, надрозвинена цивілізація людей в майбутньому, а може, не людська істота, яка експериментує з реальністю. Деякі вчені навіть припускають, що це ми самі, але в іншій формі. Можливо, в цій симуляції ми вчимось, проходимо тест чи гру перед тим, як перейти на інший рівень реальності.
Тож чи можна вийти з симуляції? Питання складне. Варіанти виходу: зламати систему, якщо ми знайдемо помилку в коді, гліч. Пробудження свідомості, як в «Матриці», квантові експерименти, які змусять симуляцію дати збій. Смерть як вихід на інший рівень, спекуляція, але часто згадується у філософії. Дехто припускає, що дежавю, синхронність, глюки у свідомості – це натяки на нереальність середовища. Контраргументи: а якщо це все маячня? Не всі погоджуються з цією теорією. Основні заперечення: ми не маємо доказів симуляції, лише гіпотези. Технічно відтворити свідомість та реальність може бути неможливо. Множинні симуляції потребують неймовірних ресурсів. Професор Девід Дойч каже, якщо симуляція досконала, то її неможливо відрізнити від реальності. І тоді це просто реальність. Навіть якщо симуляція лише фантазія, вона може бути потужною метафорою. Ми починаємо ставити під сумнів нормальне, переосмислюємо роль людини, свободу волі, суть буття. Розуміємо, що все, що здається даним, може бути змінним. Ми не знаємо напевно, чи живемо в симуляції. Можливо, відповідь ніколи не стане нам доступною. Але одне відомо точно: задаючи собі це питання, ми розширюємо межі розуміння реальності. І навіть якщо це гра, ми можемо обрати, як саме грати в неї. А як гадаєш ти, ми справжні чи змодельовані? Напиши в коментарях свою думку. Чи вірите ви в теорію симуляції? Чи траплялись вам глюки реальності? А може, ми вже одного разу вийшли і почали знову? Не забудь підписатися, якщо хочеш ще більше розривних тем.